Рятувальники ліквідували пожежу в Івано-Франківську. Це трапилось ввечері другого вересня на вулиці Деповська. Горіла недіюча будівля, з якої вогонь перекинувся на житловий будинок.
На момент прибуття вогнеборців площа пожежі складала сто метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, а також врятували від знищення вогнем житловий будинок. До ліквідації пожежі було залучено двадцять два чоловіки особового складу та п'ять одиниць техніки. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють, постраждалих немає.
Крім цього, упродовж минулої доби на Прикарпатті ліквідували двадцять одну пожежу в екосистемах на загальній площі близько два з половиною гектари.
Так, пожежу сухої трави та очерету окремими осередками на площі півтора гектара вогнеборці ліквідували у селі Радча Тисменицької територіальної громади Івано-Франківського району. Також рятувальниками було ліквідовано менш масштабні пожежі у багатьох тергромадах нашої області. З початку року на території Прикарпаття зареєстровано вже тисяча сто тридцять чотири пожежі в екосистемах, масштаби яких сягають майже сто десять гектарів.
Надзвичайники продовжують роботи із запобігання пожеж в екосистемах та виявлення правопорушників. З початку року складено сто п'ятдесят п'ять протоколів на людей, які спалювали суху траву.
Ми вкотре наголошуємо громадянам, що випалювання сухої рослинності заборонено законом, штраф у разі порушення становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Наголошуємо також, що у період з третього по п'яте вересня у містах Івано-Франківську, Коломиї, Долині та Яремче очікується надзвичайно висока пожежна небезпека п'ятого класу. Тому звертаємося до всіх громадян із закликом бути максимально обережними.
Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.